Вітаю! Час новин на нашому телеканалі.
В студії Немировська Анна. Про найважливіші події розповім прямо зараз.
Учні четвертого класу початкової школи номер сорок три вперше на екскурсії телеканалах І Р Т та «Місто Плюс». Дітям демонструють, які вони – залаштунки телебачення, від чого починається день до телевізійної студії.
Мені сподобалося, було все дуже гарно. Я бачив, як записують е, різні інтерв'ю.
Найбільше чотирикласникам сподобалася студія звукозапису. Діти дізналися, для чого вона має бути спеціально оснащена.
Мені вся екскурсія дуже сподобалась. Багато цікавого, і мені найбільше вразило те, що звукова, ну, кімната, яка давала звук, ну, звукова кімната. Там дуже цікавий голос був, не такий, як з наружі.
Вчитель четвертого класу Світлана Геращенко говорить, у такому віці діти повинні якомога більше дізнаватися про специфіку професій. Такого роду екскурсії – це дуже гарний приклад.
Уже достатньо дорослі діти, четвертий клас, вже свідомі, попереду переходимо в середню школу, вже час замислюватися про майбутню професію. І це достатньо цікаво потрапити на магію телебачення, хоча б трішечки завісу відкрити і подивитися.
На подібні екскурсії Світлана Геращенко не вперше. Каже, вже мала змогу побувати у гостях на радіо, проте специфіка роботи, додає, значно відрізняється.
У вас дуже цікава, красива студія оформлена, от саме де новини. Суфлер побачили, було дуже цікаво. І от кімната, діти вже говорили перед цим, де записують звук. Оце для мене вперше, я не бачила, дійсно звук зовсім інший.
Наостанок на згадку учні фотографуються у студії.